Ми живемо в епоху вірусів і стресів, стверджують фахівці. І коли ці два фактора зустрічаються в організмі людини, наслідки можуть бути доволі невтішними. Про це нам розповіла вчений імунолог Людмила Величко.
Да, у нас непростой период сейчас, но мы должны понимать одну очень важную вещь.
У нас непростий період зараз, але ми маємо розуміти одну важливу річ.
Нужно научиться восстанавливаться после вирусных инфекций, поскольку сейчас вирусы могут повреждать нейрональные структуры, очень влияют на нервную систему.
Потрібно навчитися відновлюватися після вірусних інфекцій, оскільки зараз віруси можуть пошкоджувати нейрональні структури, впливати на нервову систему. І коли накладається стрес, якщо людина не відновиться повністю, можуть розвиватися різні нейродегенеративні захворювання, які призводять до важкої інвалідизації.
И когда накладывается стресс, если человек не восстановится полностью, то могут запускаться различные нейродегенеративные заболевания, которые приводят к
Тому дуже важливо провести дослідження, визначити стан усіх систем.
Але як зрозуміти, що хвороба відпустила, а організм не тільки почав, а й виконав процес регенерації? За словами імунолога, спеціальні маркери можуть точно вказати, в якому стані знаходиться нервова система і що необхідно для відновлення.
Мы, конечно, должны обязательно предпринимать специальные лечения для того, чтобы полностью восстановить нервные клетки.
І ми, звісно, маємо обов'язково вживати спеціальні методи лікування для того, щоб повністю відновити нервові клітини. Дуже добре працюють нейропептиди і все, що дробно до нейросистеми.
Очень хорошо работают нейропептиды и все, что дробно к нервной системе, это и витамин.
Це і вітаміни групи Б, і мікроелементи.
Зазвичай ми звикли лікуватися по принципу «немає температури, немає хвороби». Але у випадку з вірусами таке відношення може бути фатальним, бо лікування поспіх може привести до виникнення хронічних хвороб.
После вирусного заболевания не произошло полного восстановления тканей, скажем, слизистые, то на слизистой начинает активироваться патологическая флора, возникает хронизация процесса.
Якщо після вірусного захворювання не відбулося повного відновлення тканин, скажімо, слизової, то на слизовій починає активізуватися патологічна флора, виникає хронізація процесу. На слизовій з'являється надмірна кількість стафілококів, стрептококів.
На слизистых появляется избыточное количество стафилококков, стрептококков.
І цей процес запускає процес у суглобах і може провокувати аутоімунний процес.
И а, этот процесс запускает процессы в суставах и может провоцировать аутоиммунный процесс.
Тому дуже важливо відновити слизові. Для цього можна використовувати антагоністів патологічної флори.
Поэтому очень важно восстановить слизистые.
Це один із методів біотерапії.
Для этого можно использовать антагонисты патологической флоры.
Коли бактерії витісняють погану флору, додатково заселяється нормальна флора, слизова живиться.
Это один из методов биотерапии, когда бактерии вытесняют плохую флору, дополнительно заселяют
І вона починає виділяти захисні фактори, і людина повністю відновлюється.
Між тим, окрім медичних, є й природні фактори, які можуть допомогти відновленню організму і профілактиці будь-яких захворювань, говорить Людмила Величко. І це насамперед позитивний погляд на життя та гарний настрій.
позитивные эмоции и умение переключить свое внимание на
Дуже важливими є позитивні емоції, уміння переключати свою увагу на позитивні моменти цього життя.
моменты в этой жизни.
Це і мистецтво, і музика, і спілкування.
Это и искусство, и музыка, и прекрасное общение, понимать, что в мире есть очень много прекрасных вещей, которые нас вдохновляют и позволяют нам преодолевать.
Розуміти, що у світі є безліч прекрасних речей, які дають нам змогу долати дуже складні ситуації в житті та виживати в будь-яких умовах. І одесити славляться цим.
А ще, за словами вченого, в Одесі є чудові природні ресурси для відновлення. І ними не треба нехтувати, особливо в літній сезон.
В Одессе есть великолепное море.
В Одесі є чудове море, в Одесі є Куяльник. Це дуже потужні фактори, які оздоровлюють організм.
Это очень мощные факторы, которые оздоравливают организм.
І головний механізм, звичайно, це посилення адаптації, тому що виживуть ті люди, у яких працюють системи адаптації, регуляції.
Главный механизм, конечно, это усиление адаптации, потому что выживут те люди, у которых работает система адаптации, регуляции.
І коли вмикаються ці системи, виводяться токсини з організму, баластні речовини, активізується обмін речовин.
Когда включаются выводятся токсины из организма, балластные вещества, активизируется обмен веществ.
Це призводить до того, що порушені механізми відновлюються, поліпшуються міжклітинні контакти, міжклітинна координація і запускається нормальна схема обміну речовин.
Это приводит к тому, что наруш-, э, э, нарушенные механизмы восстанавливаются, улучшаются межклеточные контакты, межклеточная, э, координация и запускается нормальный.
Тобто організм входить у звичні рамки і відновлюється завдяки тому, що власні системи починають функціонувати правильно.